Галина Василівна довго збиралась в місто до свого сина Андрія. Сільські клопоти на літо відступили, город в основному прибраний, закрутки зроблені, а сусідка погодилась наглядати за господарством. Вона запакувала велику сумку банки з варенням, сир, домашню ковбасу, щоб дітям було чим поласувати. Погостюю трохи, думала вона собі дорогою в автобусі, побачу, як діти живуть. Коли приїхала, Андрій зустрів її на зупинці. Мамо, нарешті, усміхнувся він, діти вже чекають. Та я сама скучила, обійняла його Галина. У квартирі її зустріла невістка Оксана і онуки. Радості було море, перші години говорили без упину. Але, роздягнувшись і зайшовши на кухню, Галина Василівна мимохідь глянула навколо, і серце в неї стиснулося. На плиті засохлі плями від борщу, раковина жирними слідами і підлога липка. У ванні сліди мила, в кутках темні підтеки. Ой, діти мої, як ви тут живете, прошепотіла вона сама до себе. Вранці наступного дня, поки всі пішли по роботах, Галина Василівна закотила рукави. Вимила підлогу на кухні, відчистила плиту до блиску, перемила посуд, витерла шафки. До обіду руки гуділи, але кухня сяяла. Коли повернулися Андрій з Оксаною, мама чекала похвали, бо зміни і справді були помітні. О, ви вже вдома, ну заходьте на кухню, подивіться, як я, яка тепер чистота. Андрій кинув оком. Ага, добре, дякую, мамо. І все, більше нічого ніхто не, не сказав. Оксана мовчки поклала покупки в холодильник, а діти сіли за комп'ютери. Ну нічого, завтра вони побачать красу у ванній, подумала Галина Василівна. Другого дня вона взялась за ванну, відмила плитку, начистила кран, випрала килимок, навіть пральну машину протерла. Піт градом котився з чола, але вона відчувала, що робить щось дуже важливе і потрібне. Увечері знов чекала на подяку хоча б словами. Андрійко, Оксано, погляньте, як у ванні у вас тепер все сяє. Син лише знизав плечима. Мамо, та добре, але ж ти гостювати приїхала, а не прибирати. Сядь, відпочинь. Та яке відпочити? Як тут відпочивати, коли все брудне, образилась Галина. Так минув тиждень. Вона мила підлогу, прала штори, викинула старі продукти з холодильника. Усе, що робила, здавалося їй подвигом. Але діти не виявили ані особливої вдячності, ані захоплення. В останній день вона вже не витримала, сіла на диван і прямо сказала синові: «Андрію, я ж вам всю квартиру начисто прибрала, і ванну, і кухню, і підлоги, і вам тепер легше жити». Син відклав телефон і глянув на неї. «Мамо, а тебе хтось просив? Ми самі справлялися. Раз в місяць до нас приходить жінка і прибирає, але цього разу ми не встигли до твого приїзду все прибрати. Ми так звикли жити, ми не хочемо витрачати час на це. Нам хочеться після роботи відпочити, а на вихідні кудись поїхати, розумієш? І тебе ніхто не просив. Ти ж приїхала в гості, щоб відпочити, з нами поговорити, а не гарувати».
Ці слова різанули Галині Василівні серце. Вона чекала бодай теплого дякую, а почула: байдуже, тебе ніхто не просив. Вночі вона довго не могла спати, думала про те, як відкладала гроші на дорогу, як готувала смаколики, як мріяла про теплі вечори з родиною, а натомість відчуття, що вона тут зайва. На ранок ображена Галина Василівна склала сумку. «Мамо, ти вже їдеш?» – здивувався Андрій. «Так, сину, господарство не буде чекати», – сухо відповіла вона. Він хотів щось сказати, але мама вже стояла у дверях, ображена, втомлена, з відчуттям, що її любов і турбота залишилися непоміченими. Автобус від'їжджав, а в її очах стояли сльози. Може, я і справді зайва зі своїм порядком, але ж я тільки хотіла, щоб у дітей було чисто й добре. Часто батьки намагаються допомогти своїм дорослим дітям так, як вміють, а не так, як їм потрібно, і замість вдячності отримують непорозуміння. Але діти мають пам'ятати, за кожним прибиранням чи банкою варення стоїть не лише праця, а й велика любов матері. А яка ваша думка? Хто не правий у цій ситуації?